Доброго дня! Сьогодні я пропоную вашій увазі вправу «Зіжми та розіжми папір». Ця вправа допоможе нам трішки перемкнути нашу увагу, трішки зосередитися на іншому, відволіктися від найбільш стресових ситуацій, які зараз відбуваються в країні. Отож бо, давайте приступимо.
У нас є два листочки паперу, які ми лівою та правою рукою одночасно будемо жмакати. Після того, як ми їх зжали, зіжмакали, треба одночасно і лівою, і правою рукою розправити наші листочки. Ось так.